Друзі, всіх вітаю. Е, маємо такий камін конвекторний. Фірма Ballu. Так. От у нього ще є колеса, на яких він тримається, така фірма. Так, яка з ним проблема? Були часті перепади напруги, постійне відключення електрики і вийшов з ладу блок живлення. Е, і в ньому, ну, по великому рахунку, згоріла мікросхема, ну, другими словами, мозги. І дуже багато елементів вигоріло, там і дорожки стрельнули. І яке я прийняв рішення? Е, сам корпус в ідеальному стані. І провода, які підходять до нагріваючого елемента, тут два тени, вони теж у відмінному стані. І я вирішив замовити в Китаї отакий терморегулятор. Ну, це я зараз кришку задню зняв, бо буду вмонтовувати. До нього йде датчик. Отакий. Але що цікаво, датчик, який виходить штатний, і датчик, який з Китаю, у них фішка однакова. І що? От у нього, бачите, зараз прям проситься в оце місце переробити отак. Тобто, яка взагалі мета? Тут робити красоту, площадку немає ніякого смисла, того що знизу ви, в принципі, виставили температуру і на цьому все, він буде автоматично підтримувати. Хто не знає, такі е, прилади ставлять на інкубатори люди. Тобто тут виставляється нижнє положення температури, виключення, ну, включення точніше, і верхнє положення температури, коли йому вимкнутися. Виставили, поставили його, і він працює. І по великому рахунку автоматика, коли температура досягає значення, він або включає, або виключає нагрівальні елементи. Ну або ж у випадку з інкубатором нагрівальним елементом виступає в більшості це лампочка. Так, тут стоїть так, один у нас одне реле на сім ампер, десять ампер, сім ампер. Я не буду підключати два тена, У нас раніше, ну це дуже там холодна зима, коли виключали отоплення, то ми інколи включали два, а так, як правило, тільки на одному тенові. Ну і враховуючи ціни на електрику, буде доцільно підключити тільки один тен. Цього буде достатньо. На перспективу, якщо буде там потреба, то просто можна з, паралельно з оцим, з цим реле підключити і реле додаткове для іншого тена. Сюди поступатиме імпульс і буде спрацьовувати реле, яке перепускатиме ток. Ну, на даному етапі я цим обмежуся. Зараз розберу площадку, далі там буду включатися по можливості. Ну і ще добавлю. От. Кришка знімається, три саморізи знизу, зверху вона в такий паз защолка входить. Знизу така X, X-подібна, X-подібний нагрівальний елемент. Вроді би на нього дуже велика гарантія. Ну і дивимося, тут два елемента, потужність два кіловати. Зрозуміло, що один елемент буде потужність один кіловат. Ну і тепер я, мабуть, штатний датчик, який стоїть внизу, отут. Я монтую, поставлю китайський, тому що, ну, все-таки він з китайським працював, буде, думаю, так краще. І дивимося, у нас один общий, це у нас чорний, чорний, от він. І червоний і білий йдуть у нас на тен. Тобто я червоний з'єдную або з червоним, або з білим. І це у нас буде працювати один нагрівальний елемент. Ну і тут у нас площадка, бачите, ну, захищена, щоб менше попадало тепло. Я додатково, може, ще якусь прокладочку сюди кину, для того, щоб максимально корпус не нагрівався, тому що він доволі непогано гріється. Ну, далі буду знімати. Друзі, таким чином закріпив. Знизу кришечка сйомна, дирочку зробив, прикрутив до корпуса. Ну і тут на защолках фіксується. Нюанс по підключенню. Дивіться, є чотири клеми. Ну, фаза нуль плюс-мінус. І дві клеми, на них намальовано розмикання е, контакта. Я коли підключив, то нічого не відбулося. Насправді треба підключати таким чином, як я показав на схемі. Тобто підключаємо плюс-мінус, так як показано, тобто розетка, фаза нуль. Ну, без різниці, то зрозуміло, перемінний ток.
Коли це буде постійний там, від акумулятора, ну, наприклад, то треба полярність, щоб була правильною. А фаза нуль, там де перемінний, це без різниці. І сам споживач, чи це нагрівання у вас тен, чи це вентилятор для охолодження, треба підключити таким чином. З одного контакта підключити, ну, поставити перемичку на один із контактів, ну, так як, як я показав. Потім до вільного контакта, там де споживач у нас, один із контактів, ну, в моєму випадку це тен нагрівання. Інший контакт потрібно підключити до плюса. Тільки в такому випадку буде працювати схема. Так, отак працює індикатор. Мені досить добре він зайшов, дивіться акуратно. І тепер по налаштуваннях. Маємо кнопку включення-виключення, маємо стрілка вверх, стрілка вниз і кнопочка Set. Даний ну, принцип дії регулятора по досягненню певної температури, яку ви виставили, він або включає, або відключає ток. Як, ну, взагалі, як користуватися? Утримуючи кнопку Set, нажали і тримаєте. У нас з'являється меню, бачите, пе нуль, пе один, пе два, ну і так далі до пе вісім. Це меню дозволяє налаштовувати даний пристрій на режими, які ви захочете. Дивіться, нажимаємо, тримаємо пе нуль. У нас є внизу H, стрілкою вверх-вниз, це C і H. Cool – це холод, H – тепло. Тобто в моєму випадку стоїть тен, це H, hot, hot нагрівання. Коли у вас буде стояти вентилятор, то ви відповідно вибираєте Cool C. Потім інший, тобто натримали пе один. Тут стоїть один градус. Це один градус, це буде відхилення від заданої температури. Наприклад, в приміщенні у вас, ви поставили, щоб температура, температура в приміщенні була двадцять три градуси. Е, і один градус, який я виставив, це значить відхилення. Тобто, якщо температура опуститься до двадцяти двох, то включиться тен, і він буде нажене до двадцяти трьох і відключиться, і так далі. Якщо я поставлю там двоєчку, то буде температура опускатися до двадцяти одного градуса на дві одиниці. Так, далі.
Е, ну, P два це у нас максимальна температура, яку він може, P три мінімальна температура, яку він може. P чотири це у нас, от у мене стоїть, дивіться, P чотири мінус два градуси. Що це таке? Е, взагалі термометр, ну, терморезистор, який вбудований, в залежності від довжини провода, ну і зрозуміло, що е, китайці там, може, ніхто його не коректував. Тобто величина P чотири це коректування реальної температури, який показує датчик. Е, В мене показувало в приміщенні, е, в якому було двадцять два градуси, показувало двадцять чотири градуси. Відповідно, я поставив мінус два для коректування заданої температури. Так, потім у нас P п'ять, P шість, P сім, P вісім. Це у нас функції. P вісім це збивання до заводських настройок. P сім, P шість це у нас аварійне відключення при досягненні, ну, великої температури, яку ви задасте, наприклад, при мінус тридцять, при плюс тридцяти він повинен відключитися. Тобто він далі не повинен взагалі вмикатися. О, такий аварійний режим. Для того, щоб там, наприклад, якщо це стоїть вентилятор, щоб не спалити оборудовання, ну там вже можна більшу температуру. І е, кнопочка P п'ять це у нас затримка на включення. Ну, наприклад, якщо ви там на, на вулиці, наприклад, у вас у веранді стоїть, ну, веранда, це мається на увазі, що наступні двері — це виход на подвір'я, стоїть отакий камін. І ви відкриваєте двері, температура мгновенно опускається. Для того, щоб він е, зразу не включався, у нього стоїть затримка. Наприклад, якщо у вас стоїть там батарея і ви додатково використовуєте камін для температури, то за період затримки батарея підніме температуру і потрібно, ну, не потрібно буде е, камінові включатися. Ну, такі, друзі, елементарна переділка. Мені вона досить сподобалась. Тобто заводський камін з китайською електронікою за копійки можна вдосконалити. Також таку електроніку можна поставити на будь-яке джерело, на радянське виробництво, там де просто механічні клавіші включення. Все, друзі, пробуйте. Я радий поділитися своїм лайфхаком. Всім миру, добро. Підписуйтесь, коментуйте, може, в кого ще є які ідеї, які будуть корисні іншим людям, які дивляться. Все, до нових зустрічей.